Так, усім привіт, всім гарної суботи. Я поставила варити на олів'є і вирішила вийти. Ось кум мені приїхав, обробив. Я взяла все ж, ні, ще не все. Зараз піду ще квасолю візьму, хай буде зі мною. Там насуває дощ, а я буду старатися якомога більше. Хтось питав, яку я кущівку саджаю. Ось таку я кущівку саджаю. Зараз посаджу трошки і тут, щоб було ближче. Тут взяла все, що маю садити. Гарбузи, томати, шпинати, щавлі, все. Тут цибуля на висадки, тут часник трішки, хай буде. У мене, правда, там його повно вже. Кавуни, огірки. Зараз все буду шмалити отут. Знімати не буду. Повірте, висадки буду під лопату, все решта під сапу, все. Всім гарного дня, а я працювати, тому що хочеться у вологу землю вкинути, щоб воно швидше зійшло. Тут мої помічники гризуться, як завжди.